Всім привіт! Мене звати Роман, я старший викладач в IT Академії GoITeens і вітаю вас на першому дні нашого марафону «Новорічна мавка» у метавсесвіті Roblox Studio. Тому давайте починати наш перший день. Пропоную відкрити для початку файл із Roblox Studio з картою, яку ви отримали до марафону. Ось я її відкриваю в себе. І сьогодні ми проведемо наш урок. Я покажу особливості цієї карти. А коли поглянете на цю карту, у нас отакий от пейзаж, ліс, дерева, гори, хмари і так далі. Тобто, коли ми натиснемо Play, ми появимося тут на карті. І коротко вам хотів показати, що ми будемо на марафоні робити. Тобто я появляємося на березі річки. Це насправді Roblox, як бачите. Це в Roblox такі можна розробляти карти. Тому, коли я чую, що Roblox — це дитяча забавка, а це все і дитячі розваги, подивіться на якість графіки тут. І уявіть, що робиться зараз, а що буде в Roblox ще за декілька років. От. Листя падає, там рибки плавають, там їх було видно. Ось. Тому я хотів сьогодні на першому уроці більше показати особливості цієї карти. Тому що, бачите, тут, в принципі, у нас все є. Є ліс справжній, кущі, дерева. І ми будемо розширювати цю карту, розробляти її на нашому марафоні. Так, я тут біжу в одне місце, яке я хочу вам показати. Я просто біжу скороченою дорогою, а не по стежці, тому що я знаю, куди біжу. Ось. <coughs> Так, тому, навчаючись у нас, у вас, до речі, буде можливість навчитись робити такі карти, займатися таким геймдизайном, розробляти такі ігри. О, ось тут, наприклад, ефект вогню. Ось такий. Я б сказав, доволі реалістично виглядає, як для Роблоксу. Ось. Тут також є різні моменти тут на цій карті. І я хотів більше зупинитись на тому, щоб показати вам суть цієї ж карти. Але можна, в принципі, не з цього почати. Я пропоную для початку взяти вам ось тут в Explorer Starter Character і перенести його у Starter Player. Ось. І коли ви запустите кнопочку Play, ви на карті вже появитесь не за свого персонажу, як я, в мене тільки що було, а за ось такого персонажа.
От. Тому у вас буде можливість побігати на тій карті казковим персонажем і цю карту розширювати. Ось. Тому, як бачите, цей персонаж має всю анімацію, таке от плаття, волосся, тобто все от красиво, все як має бути. Ось. Тому, що в цій карті такого особливого, подумаєте ви. Насправді ця карта дуже круто розроблена. Я рахую, що як для Roblox це взагалі дуже шикарно. Наприклад, на які компоненти в цій карті варто звернути увагу. Я хотів сьогодні вам більше розповісти про цю карту, показати, що робить її такою крутою, скажімо так. Наприклад, тут є різні такі от компоненти. Наприклад, там блоки, в яких є дим. Оцей блок, наприклад, в ньому також є дим. Ось тут є блоки, які формують цю нашу річкову систему. Group, River, Flow, VFX. Тобто, якщо видалити цей компонент, то у нас річка вже не буде такою графічно гарною. Ну, в принципі, на ній насправді багато є елементів, що робить цю річку такою класною. То якщо почати все це видаляти, то от така от річка стає звичайна. Бачите, різниця величезна. А якщо повернути Ctrl-Z, відразу інша справа. Тобто тут справа в тому, що ось цій річці, бачите, всюди є ось ці Particle Emitter блоки. І ці блоки Particle Emitter вони і також формують цю систему цієї річки. Ось. Тому я рахую, що це дуже круто тут розроблено. Так, я взагалі-то хотів дим знайти. Тут є моменти з димом отакі, які дійсно роблять такий світ живішим, ігровий. Так, блоки з димом. Де він є? Цей блок з димом. Зараз Ctrl-Z. Так, оце спеціальні блоки з димом є по карті тут розкинуті. Так, і що я, наприклад, тут ще знаходив? Наприклад, River Sound, Distance Fog. Ось ці блоки. От це і є блоки, які ось цим димом. Вони, ось цей блок, наприклад, він має в собі ось цей дим. Якщо, наприклад, оці всі блоки видалити, о, delete, бачите, відразу диму нема. І вже не таке відчуття ігрове на карті. А так, якщо ці блоки повернути, то створюється таке відчуття живого ігрового світу завдяки отаким от елементам. Так само на небі тут є такі елементи.
Ось. Нашим завданням на марафоні буде цю карту починати збільшувати, тому що вона така доволі невелика по площі. Ця карта може серйозно навантажувати ресурс вашого комп'ютера чи ноутбуку, тому майте це на увазі. Це, наприклад, у мене в файл Game Settings, ні, файл Studio Settings і Rendering. От у мене включений максимальний рівень рендеру, тому в мене і графіка так відображається. Якщо включити Automatic, то графіка може стати трошки гіршою. Це вже залежить від потужності комп'ютера. Якщо ви знаєте, що комп'ютер ваш цю графіку буде відображати в повній мірі, можна поставити на rendering level максимальний, на 21. О, тут у нас озеро є таке от лісове. Ось, хоча, якщо чесно, я би, напевно, тут ось цю воду вирізав би, зробив би нову і не робив би такі їй великі. А, ні, на жаль, в Roblox такої нема механіки. Ось це не все в Roblox вже є зроблено так, що це працює, тому що хвилі міняються. Ось Water Wave Size. Наприклад, зараз стартове значення 0,25, якщо почати 0, то ці хвилі стануть дуже маленькі. Якщо макс 1, то ці хвилі почнуть ще більше перекидатись. На жаль, у Roblox поки що немає системи, щоб тут зробити хвилі, наприклад, маленькі, а тут зробити великі. Тому що це поки все глобальна система води. Але, я думаю, якісь можна знайти, якось придумати, як вийти з цього положення. Ось, я хотів показати освітлення. Бо освітлення тут взагалі дуже, дуже круто розроблене. Group Leaves. Ось це, ось секрет цього листя, який падає. Це такі блоки, з яких випадає листя. Ось, до речі, пасхалка, що це світ Роблоксу. До речі. Тут ще є елементи з освітленням блоків. Group. Бачите, тут просто стільки тих елементів. Fog, Forest Fog, Forest Path Fog. Це де ці елементи є? Якщо де ви є? А от вони. Ось це, до речі, також прикольна фішка. Ось це, по-моєму, блоки за освітлення, да? А ні, це листя. А ось це той туман, який також тут є. Також тут є ще блоки, які висять в повітрі і відповідають за освітлення. Я от їх хочу зараз знайти.
Давайте ми їх отак все виділимо. О, подивимося, де тут ці компоненти можуть бути. Тому що тут окремо ще освітлення розроблене є. І це освітлення також впливає на відображення ігрового світу. Так, зараз я це освітлення знайду. Так, це сюди, це Group Leaves. Тобто з цієї карти ви можете собі брати і робити її далі вже, як вам, в принципі, буде більш буде подобатись. Тобто тут розставлені, скажімо так, на карті ці такі блоки з освітленням, які освічують ось ці деякі кущі. Дуже тут такі елементи тут є на карті. Artificial Fog, тут теж блок з... Де він є? А, це блок. Ага, з цим елементом. Це блок на туман, який ось тут. Та-та-та, ось він розходиться по сторонам. Тобто, якщо його видалити, то от, туману нема. Я його вернув, і ось той туман є. Artificial Fog. Так, тому, в принципі, можна попробувати ще побігати по цій карті, розглянути її більш детально. Ось, нашим завданням буде збільшувати цю карту. І зараз я тут себе знайду, щоб... О, я себе знайшов. Покажу, до речі, вам трюк, як зробити, щоб швидше бігати. Коли знаходимо свого хуманоїда, Walk Speed 16. Зробимо, наприклад, 160. Ні, ну 160, може, я трохи перестарався, але зато ми будемо бігати за такою швидкістю. Зато ми всюди добіжимо, куди нам треба. От. Тому в цьому є також свій плюс. Взагалі, от такі всі блоки, вони робляться в 3D-моделювання, в 3D-програмах Blender, типу таких програмах. І, до речі, ми навчаємо створювати такі елементи. Тому у вас буде можливість ще і такі навчитись робити моделі. Ну, це ж стіни карти також тут є, тому що ця карта не призначена, щоб вибігати за її межі. То межі тут повинні бути, щоб зберігати невидимі стіни, щоб зберігати таке відчуття, ніби ми далі нема, не просто baseplate який сірий, і ми випали з цієї карти, а що це дійсно справжній ігровий світ. Так, давай, вставай, мавка. Давай, вставай. О. Так, і ми тут по цій карті От, наприклад, я тут покажу вам одне місце, де можна вийти за ці невидимі стіни. Зараз я туди йду, йду, йду сюди, сюди. Отут водоспад. І тут є можливість вийти за текстури. Так, а от, я вже за край карти вийшов. По суті, це вже край карти. От. Як бачите. От, тому що якщо я попробую звідси йти сюди, то я можу тут застрягнути на цих деревах. О, ну так, з такою швидкістю бігу ми і будемо пригати, відповідно, дуже, дуже далеко. І цю карту можна розробити під різні види ігор. Можна зробити якісь ігрові квести, щось тут шукати, поховати в тому лісі. Можна додати якихось тут зомбі, нічну карту робити. Тобто ця карта має потенціал робити, розміщувати тут якісь різні ігри. От. Але ми будемо розміщувати тут щось таке більш святкове, більш таке актуальне, те, що зараз нас стосується. От. Мені цей туман так подобається, він такий досить реалістичний. Ось. Та, в принципі, і вогонь тут також прикольний. Оцей класно ефект розроблений. Вогонь — це ж система частинок. Ось. Це ж не просто щось намалювали вогонь. Ой, я застряг в дереві. Ну, оце взагалі клас. Що, серйозно? Я застряг в дереві? Та? Я застряг в дереві. Ну, то. Так. Ну, окей. Reset. Reset. Та, буває таке. Далеко, якщо запригувати, можна загубитися між деревами. Так, я хотів ще. Ага. Walk. Давайте ще раз знайдемо мого персонажа. Роман GoITeens. Треба це потім закрити. Humanoid. І тут можна поставити там, ну, 100 було забагато. Там 60. Enter. І от все, ми теж бігаємо дуже швидко. Ну, це нас, можливо, на жаль, тільки в Roblox Studio. В інших іграх Roblox вам таке не дадуть робити. Ну, в принципі, це ж очевидно. Ви тоді просто гру поламаєте і буде вона не працювати так, як задумав її автор. О! Ось ця система вогню дуже мені подобається. Якщо на нього дивитись уважніше, там довше, там, ніж 30 секунд, то можна помітити, що тут частинки повторюються. І вони тут працюють от таким чином, що це так ніби як анімація, яка повторюється по колу. Ось. Тому Такі моменти можна тут побачити і роздивитися, як воно працює. Працює воно прикольно. Тобто ми можемо додавати тут ще інші елементи. Тому і ті каміння також зроблені, до речі, в блендері. Якщо тут почати дивитися на цю під капот цієї карти. Так, це я відключу, щоб мені тут все червоне не виділялося. До речі, я тут все червоне собі виділено, спеціально так включив, щоб краще бачити. Зазвичай у всіх це синій колір. Це можна зробити файл, Studio Settings і Studio, ось Select Color. Ось він у мене червоний. Мені так більш зручніше, коли це червоний, бо на фоні неба, наприклад, парти легше роздивитись. От. Якщо подивитись під цією картою, бачите, тут вода, яка тече, яка тут від ріки походить. Тобто тут ще більше тої води. Тобто під капотом ця карта, отут це все блоки, це все групи, ось, наприклад, якийсь блок конкретний, ось. І це все насправді є моделі, зроблені в 3D-програмі. О, ось бачите, Meshes, Surface Appearance. Я оце delete, ось це зроблю теж delete, і по суті, ну, воно видаляється. Ну, тобто це насправді є от моделька, вона прозора і таким чином це зроблено. Дерева також зроблені в 3D-моделі, в 3D-моделюванні в блендері. От, тобто ця карта має дуже класний потенціал, щоб ми її розробляли і доповнювали далі. Тому що я рахую, що тут можна зробити з літа, зробити зиму, можна зробити її осінь також пробувати. Тобто можна якісь додавати свої фішки, щоб змінювати цю карту і її додавати. От. Наприклад, що тут можна ще такого додавати в цій карті на марафоні? На марафоні вашим завданням буде зробити цю карту. Зробимо її, по-перше, більшою. І тут є, до речі, з чого ще робити. Якщо знайти на цій карті baseplate, де він тут є? А він тут є. Ось він, baseplate. Move, де він є? А ось він, туди. І йдемо туди, пливемо. До речі, так швидко я перелітаю мишкою, тому що файл, знову ж таки, Studio Settings, Camera Mouse Wheel Speed 25. Тобто, якщо поставити ту швидкість більшу, ви зможете швидше перелітати по карті, коли будете крутити ролик мишки. Ось. І коли ми летимо сюди, тут у нас є ці компоненти, які можна використовувати для розробки цієї карти. Ось. Тут вони є всі. Знизу baseplate.
Так, Can Collide, по-моєму, у нього відключений, а якщо включити, він заанчорений, да, то я тоді появлюся тут і все буде окей. Так, попробуємо. Так, о, я Can Collide включив. Тепер тут є всі ці текстури, ці 3D-моделі цих дерев, цих шматків дерева поваленого, які можна використовувати буде вам також для своїх ігор. Ось що я і рекомендую. Але на марафоні також можна їх використовувати, щоб зробити якусь карту. Каміння можна поставити в каміння, розвертати, збільшувати. Тобто їх також можна ними користуватись і їх змінювати. Тобто, наприклад, от беремо каміння, от модель Ctrl-3 і беремо його і збільшуємо ось так. Якщо беремо меш, то можемо розтягувати, до речі, бачите, велика різниця, коли я виділю всю модель, от, це я виділив модель, ось тут, от, бачите, в Explorer. І коли тягну за зелений кружечок, збільшиться вся модель, всі сторони. А коли беру меш, то можна отак робити. От. Ну, це, звісно, так собі виглядає, але це можна використовувати ці каміння для якихось таких ось задач, там об'єднувати їх, Ctrl-2 і от сюди, наприклад. І от буде вже такі інакша текстура. Тому що дуже важливо, коли ви розробляєте карту, робити дерева різної висоти, чуть-чуть трошки нахилити це дерево, розвернути, трошки зменшити, зробити, щоб ігровий світ не був під одну лінійку, тому що він не буде відчуватись справжнім, він буде виглядати ніби Ctrl-C, Ctrl-V ви накопіювали просто все. Тому для розробки ігрового світу потрібно на це звертати увагу, деякі моделі потрібно брати, чуть-чуть підкрутити і таким чином зменшити, трошки нахилити. І таким чином ваш ігровий світ буде вже інакшим. Тому що в реальному лісі немає, всі дерева не ростуть в одну лінію, вони всі не однакові, вони там всі різні. Тому тут так само я рекомендую це робити на цій карті. Тому рекомендую цю карту далі збільшувати. Це також все текстури, зроблені в 3D моделях. От якщо їх виділяти, знаходити, видаляти, то ті гори також можна тут всі повидаляти і буде все так, це так виглядати. Ну, чекайте, Workspace. Та, от текстура гори. Просто її потрібно десь знайти. Або BG Terrain.
Тобто це BG Terrain, це от всі ці меші. Це є меш, наприклад, водоспаду. Наприклад, тут, оце є гори. Ми клікаємо Delete, от, гори нема, все, мінус гора. Ну, я її верну, звісно. А так, якщо виділити всі гори, тиснемо Delete, о, всі гір у нас нема. От так складається ця карта. Бачите, генерується така от вода, і на цю воду понакидували ці текстури. Тут от зелені ті пагорби, ось вони всі тут є на купу. Якщо їх також видалити, то карта ось в такому буде виді. Якщо це отак видалити, карта взагалі ось так буде виглядати. Якщо її, скажімо так, показати, що під нею це є всередині. І ось насправді з чого складається і карта. Ось ландшафт, по якому можна ходити, а всюди решта вже кінець ігрового світу і далі вже кінець карти. Ось. Тому, як бачите, цю карту можна збільшувати. Просто ці елементи треба порозтягувати. Чекайте, Ctrl-Z ще. О. Порозтягувати по сторонам, згенерувати ще тут ландшафт, той який, тобто BG Terrain ми візьмемо і просто, наприклад, видалимо. От. А далі беремо ландшафт, генеруємо ще карту, щоб можна було по ній піти. Беремо, розширяємо далі наші текстури. Ну, тому що якщо і текстури ті розширяємо по сторонам. Тобто, якщо я натисну Play Here, то тут буде край карти і ось. Тому буде дуже круто, якщо. А, тут прям аж настільки край карти. Ну, окей. Та, тут треба трохи добре постаратись, але якщо ви цю карту будете збільшувати. О, а от і я знайшов цей край карти. Так. Добре. Тому це і буде завдання її починати розширювати. Ctrl-Z, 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 я все вернув. Те, що я робив. Ctrl-Z. Так, все, я все вернув. Ось. Тому маю прохання, щоб ви цю карту почали збільшувати. Розглянули її, протестували, подивилися, як вона у вас іде, розібралися, як вона побудована детальніше, ніж я, тому що моє завдання показати вам. Це буде завдання на перший день. Далі, на наступному дні ми почнемо цю карту вже змінювати. Я почну її змінювати разом з вами. Не знаю, як вам, але мені отакий краєвид подобається. От з цього водоспаду. Це теж система частинок, до речі, ось він. Ось водоспад. Тобто, якщо delete, оп, нема водоспаду. Де водоспад? Нема водоспаду. Ctrl-Z. А от він насправді. Це також система частинок. Particle Emitter, правда? Я вгадав?
Particle Emitter. Particle Emitter. Та, ой, та тут ціла система з цим водоспадом. Та-та-та, тут все Particle Emitter, я не помилився. Ось. Тому ось так. Тут також ці текстури в 3D-моделі моделювання Hop Delete нема. Ось. Тому в наступних днях ми будемо з вами цю карту, перший день буде ваше завдання цю карту збільшити, розібратись більш детальніше, як вона працює. На наступний день я почну її з вами змінювати, вже вам показувати, як би я її почав змінювати, додавати тут різні елементи. Покажу завтра які. А на наступний день ми почнемо створювати якісь на цій карті інтерактив, якісь квести, щоб мати чим цій карті, що на цій карті робити. Хоча, якщо чесно, мені отакий вид з водоспадом і видом на гори більше подобається. Да, отакий. От. Тому будемо на третій день будемо робити тут і квести, доповнимо на цій карті. І, в принципі, в мене на сьогодні все. Рекомендую вам записуватись до нас на пробний урок, на навчання приходити і навчитесь створювати такі самі карти, і станете гейм-розробниками, і буде це круто. Тому в мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу і завтра вам надам нове відео. Гарного вам вечора, відпочивайте, всім па-па!